До речі, ти знаєш, ти коли сказав про Демішкана, я згадав ще один цікавий момент. Ти ж знаєш, що питаннями фінансами у Демішкана і неплатіння податків займався Даніло Гетманцев.
<laughs> Не знав, ні.
Не знав? Ну, я тобі можу сказати, що саме... Ні, це не жарт. Коли Демішкан, це ж
Я не знав, але не здивований, скажу так.
Демішкан, який біглий товариш був Януковича, декілька разів очолював Укравтодор. І це була в той час, ти ж пам'ятаєш, одна з найяскравіших корупційних схем, яка тільки...
Слав, вибач, переб'ю. Який очолював? Він його приватизував.
Ну, фактично так.
Він приватизував Укравтодор, ми потім це відбивали пару років.
Там були декілька компаній, наприклад, така Дорстрой, Юніконстрой, в яких засновницею була саме Ірина Демішкан, це його дружина. І там були дуже цікаві моменти. Коли Демішкан у 2012 році стає нардепом, бізнес-схеми працюють ралі. Але журналісти знайшли найцікавіше, що в цей час британські контори, через які відмивали гроші, представляли саме Гетманцев і ще одна юристка. Через них йшло відмивання, податки не платили. Але найсмішніше в цій ситуації, що з часом директоркою цих британських компаній стала Валентина Лупендіна. А це бабушка, 90-літня двоюродна бабушка Гетманцева. І в 2015 році вона вивела компанії з Дорстроя, і основну частину компанії переходить на українську ООО «Трейдинг Сервер», який взагалі записаний іншою юристкою. Так от, за цей час Дорстрой натендерить ще 150 мільйонів гривень і знов не будуть платити податки. Це, до речі, та людина, яка розповідає, що бізнес треба общипувати. Про це робили цікаве розслідування журналісти. Це не є таємницею, але саме Гетманцев Демішкану допомагав ухилятися від сплати податків. Про це теж є дуже цікаве розслідування. І знову помічник Гетманцева допомагає Демішкану. Демішкан, Сівкович. Ну, я хочу сказати, це такий серпентарій, який або ми вичистимо, або він знищить Україну. Але дивись, ти казав таку фразу маленьку, що от ми по воєнній Україні проведемо перші вибори для того, щоб Україна перемогла, для того, щоб Україна не зникла з мапи, політичної мапи світу, вона повинна відбиватися. І тут цікавий момент. Для того, щоб ми відбивалися, нам потрібно чимось. Ні, можна волати Німеччина, дай нам свої Тауруси, Америка, дай нам томагавки, а можна створювати свої ракети. І отут найцікавіша ситуація, тому що окрім гучних заяв, поки ми нічого не бачимо. От дивись, дуже, дуже швидко.
9 листопада 2024 року. Україна виробила перші 100 одиниць ракетного озброєння і надалі нарощувати таке виробництво. Володимир Олександрович Зеленський. 19 листопада 2024 року. Наступного року виробники мають виготовити мінімум 30 тисяч далекобійних реактивних дронів та щонайменше 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. І це заявляє Зеленський в Верховній Раді, представляючи свій план незламності, переможності і потужності. До речі, 3 тисячі ракет – це приблизно 250, це не приблизно, це 250 ракет на місяць. А зараз травень 1250.
1250 на сьогоднішній день.
Всі експерти кажуть, що якщо Україна зможе виробити 300 ракет на рік, це буде неймовірним досягненням. Але президент пообіцяв. 6 грудня президент заявляє, Україна розпочала серійне виробництво дрон, ракети «Пекло». І там, пам'ятаєте, сьогодні за участю президента Володимира Зеленського силами оборони передали першу партію, яка вже має підтверджене бойове застосування. 2 травня 2025 року ставка про прискорене виробництво ракет, балістичних ракет. Скажи мені, будь ласка, ми обіцянками плануємо перемогти росіян, чи ми їх залякуємо словами? А що у нас взагалі відбувається в цьому напрямку?
Дивись, відповідь на твоє питання я маю. Мене страшенно обурює поведінка наших офіційних засобів масової інформації і навіть деяких опозиційних журналістів, які день і ніч розказують про поганого Трампа. Ми можемо зараз ще годинку поговорити і підтвердити цю тезу. На жаль, Трамп, а особливо його оточення, дають для цього багато підстав. Але я хочу нагадати, Трамп – американський президент. Його обрали американці для захисту американських національних інтересів. Він нічого не винен Україні. У нас свій президент, який теж нікому нічого не должен. І тому колись пан Кеннеді сказав геніальну фразу. Не питай України, що вона дала тобі. Спитай, що ти дав країні. Я би посмів переформатувати цю фразу. Не питай у Трампа, Мерца, Макрона або інших президентів, що вони зробили для України. Спитай у українського президента, чи все він зробив для України. Чи перекрив потік російської нафти в Угорщину і Словаччину, завдяки чому 21 мільйон євро кожен день поступає в Росію для ведення війни. Порахуйте самі, скільки днів окупило ракетну атаку на Київ.
Спитайте у президента, чому в нього на рахунках державних монополій 2 мільярда доларів, які весь час хочуть всунути якийсь корупційний проєкт типу закупівлі російського атомного блоку. А за ці 2 мільярда можна було б купити 1,5 мільйона FPV з оптикою, плюс 100 тисяч найкращих дев'ятиканальних ребів. Тому, дивіться, мені просто вже осточертіло давним-давно про те, що наш президент систематично говорить правильні речі, але після цих слів не відбувається нічого. І я просто перестав звертати увагу на ці заяви. Я просто перестав навіть піддавати їх критиці. Я можу посміюватися, іронізувати, але це вже не стало фактором, який може привести нас до перемоги. На жаль, ми не можемо змінити цю ситуацію, бо під час війни президент не переобирається. Нам не вдається змінити цю ситуацію в парламенті. Президент не хоче міняти ситуацію ні в парламенті, ні в уряді. Тому ми маємо навчитися вести війну без цих інституцій. Не більше і не менше. У нас був цілий міністр ВПК, пан Камишин. Тепер він грає на гармоні на концертах разом із Лещенком. Два радника президента. Оце і все. Це символ того, що в нас відбувається. Людина, яка мала зробити українське ВПК, тепер рве баян на сцені. І вони під гасла «Подивіться, яка в нас демократична країна, хочуть нам це згодувати». Я це лайно їсти не буду. Я буду зараз продовжувати те, що робив. Все для ЗСУ. І це єдиний фактор, який може врятувати Україну в вирішальний момент літнього наступу Путіна. Всі інші слова нема сенсу ні аналізувати, ні псувати собі нервові клітини, ні перезавантажувати мозги.
Погоджуюсь з тобою, на цьому поставимо крапку. А для того, щоб фінал був не такий сумний, я про те, що ти зараз сказав, щось згадав анекдот. Коли кінець навчального року, як зараз, дитина приходить додому, приносить табель, батько відкриває <laughs> табель, дивиться, математика – 2, українська мова – 2, фізична культура – 2, трудове навчання – 2, хімія – 2, біологія – 2, геометрія – 2. Він дивиться на це. І тут, о, спів – 5. Підіймає очі і каже, і він при всьому цьому ще й співає. <laughs> У нас зараз така ситуація. Ну от я сподіваюся, що будуть приводи для того, щоб все ж таки ми раділи не співам діджея Лещенко, а тому, що відбувається в країні і на фронті. Юр, я дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую за те, що ти підіймаєш важкі складні теми. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ, і все буде Україна. Дякую, па-па.
Удачі!